From up here, from up here. The world from up here.
Погода на Ломбоці — окрема історія. Тут може бути сонячно, спокійно, безхмарно, а вже за годину все змінюється. Грози тут не просто дощ, це справжній спектакль стихій. Одна з таких мене застала прямо на еколоджі. Дощ лив із такою силою, якої я ще не бачив. Дороги перетворилися на ріки. Вся навколишня краса зникла в тумані й воді. Кафе зачинені, байки буксують у потоках води, всюди повний колапс. Це не просто дощ, це тропічна злива. В Індонезії два сезони – сухий з травня по жовтень і дощовий з листопада по квітень. Причому найсильніші зливи саме взимку, у грудні-січні. У цей період дощ може початися у будь-який момент. І не просто зливка, а така, що змінює плани на день. Дощовик – це твій найкращий друг. У мене він взагалі не виїжджає з багажника. Якщо ти в Індонезії, краще звикнути. Треба бути завжди готовим. Ох, погода жесть. Прийшов в Індонезію якийсь ураган, змив все нахрен. Водичка тут була прям бірюзова, така лазурна, голуба, а зараз просто червона, брудна. Все змило, всю землю змило, капець, дороги затопило. Прям якийсь апокаліпсис створиться тут. От, тому до такого треба бути готовим, об'їжджати, переїжджати всі затоплені дороги. Що поробиш? Така то жесть.
Make you feel what I feel.